Добрий день, дорогі українці! Продається гарне домоволодіння в селі Мурахва Жмеринського району, колишній Шаргородський, Вінницької області. Домоволодіння складається з трьох будинків. Основний будинок з каменю, покритий бляхою. Встановлено 5 євровікон. Загальна площа 162 метри квадратних. Я буду розповідати, а ви дивіться, бо багато треба чого розповісти. Будинок має 4 кімнати, вітальню, залу для гостей, дві веранди, три коридори, ванна, туалет, під будинком підвал. Меблі та техніка в будинку залишаються частково, це обговорюється господарями. У будинку є світло, трьохфазний лічильник, газ, вода, каналізація, проведено інтернет. Опалення газове та пічне, є дві кахельні грубки. В будинку два входи, третій з'єднує будинок з другим будинком. Це літня кухня. До літньої кухні підведений газ до газової плити. На подвір'ї є погріб, жомова яма, вигрібна яма, хліви, курники, обора, місце під дрова, альтанка. Є два гаражі. Один окремий, високий, з навісом. Другий гараж під хатою з оглядовою ямою. У дворі квіткові клумби. За хатою росте сад із молодими плодовими деревами: яблуні, слива, абрикос, черешні, айва, кизил, горіхи та кущі малини, калини, смородини, порічок, агрусу, ожини та винограду винного сорту. Земляна ділянка 58 сотих. Земля дуже родюча, ідеальне місце для ведення господарства. Всі побудови, як я вже сказала, є. На участку є третя старенька хата. Потрібен ремонт. Може згодиться для чогось іншого. Ціна вказана за два будинки. Подвір'я велике, асфальтоване, огороджене муровим забором. Село дуже красиве. До районного центру 12 кілометрів, до Вінниці 70. Будинок в центрі села. Кому цікаво, господиня вийшла фото інфраструктури в особисті. Поряд дитячий садок, будинок культури, церква, сільська рада, пошта, школа, шкільний стадіон, зупинка громадського транспорту, дорога до будинку асфальтована. Ціна домоволодіння 27 тисяч доларів. Кого зацікавив будинок, дзвоніть господарям по телефону, який буде вказаний в описі під відео та першому коментарі. Якщо телефону не буде, значить, будинок продали. Підписуйтеся, любі українці, на наш канал. Хто ще не підписався, попереду багато цікавого. На все добре, дорогі українці.